Do you feel the vibes?
Де є вбивці, так і мирні члени екіпажу. Вбивці повинні всіх мирних членів вбити, а мирні члени екіпажу повинні виконати всі завдання або ж знайти вбивцю і викинути його на голосування. Починаємо грати. Зайдемо, наприклад, сюди. Хтось тут поставив швидкість. Гравці вже всі встигли переодягнутися. Я одяг теж поміняю. Ну, мені просто більше до вподоби білий. Також космічний шолом. І у мене будуть ось такий костюм. Маску я знімати не буду. Гравці вже всі одягнулись і починається гра. А ні, ще не почалася. По звукам начебто починається. Так, гра почалася. Зараз ми дізнаємося свою роль. Ми імпостери, тобто вбивці. І на цій карті. Зараз мій хід дій — це просто когось підловити в непримітному місці. Але із-за високої швидкості це буде зробити доволі важко. І включити якийсь саботаж. Я вімкнув реактор.
І щоб виникало до нас підозр, ми його підемо лагодити. А, його вже полагодили. Ну і добре. Ми вбиваємо її і кудись, так би мовити, уходимо. Скоріш всього, він мене побачив. А може і ні. Зараз подивимося, чи він мене побачив, чи ні. Вона вийшла з гри. Чи він? Думаю, що вона. Так. Всі вже голосують. Ну я, як чесний гравець, проголосую ось так. І справді він, здається, не побачив мене. Залишається один імпостер, тобто я. Я перепутав кнопки. Потрібно було нажати на кіл, а я нажав стати невидимим. Скоріше всього, вона чи то він був, мене побачили. І зараз проти мене почнуть голосувати. А може і ні. Зараз подивимося в чаті. Ні. Або вони чомусь за мене не голосують. Тоді я проголосую за помаранчевого.
Оцей якраз, оцей гравець якраз бачив, як я перетворююсь на невидимого. Скоріше всього, він за мене. І мені треба цього свідка знищити. Остався лише один голос. Це його. Чекаємо, за кого він проголосує. Або він просто вибере пропустити. Чекаємо приблизно, або закінчиться голосування. Тому очікуємо, любі друзі. На даний момент карти тут дуже цікаві. І поки що нічого не змінюється. Може, він просто відійшов, хоча він в грі. Тому, може, він просто не знає, за кого проголосувати. Перше слово в чаті. За всю цю гру. Чекаємо. До кінця голосування десь десять секунд. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все, дивимося, хто за кого. Все-таки мене розкусили і викинули за борт. На жаль, цього разу ми зазнали поразки. В прошлому раунді ми з вами зазнали поразки, граючи за вбивцю. Але надіюся, що цього разу ми переможемо. Зайду на цю карту. Тут поки що всього лиш чотири гравця, рахуючи зі мною. Я вже проодягнувся. Гра почнеться через чотири, три, два, один. А ні, ще зачекати. Уже п'ять гравців, це краще. Все, почалася гра. Я член екіпажу. Я повинен виконувати завдання.
чотири, три, два, один. Я заспавнився тут. Ось моє завдання. Скачуємо файл. Трішки треба зачекати. Хтось зібрання. Я... Я не встиг, на жаль, скачати всі файли. Але надіюсь, що потім встигну. Згідний, пропускаю. Я поки що буду пропускати. Але чомусь зі мною пропустив тільки зелений. Інші проголосували за інше. Так, я, я заспавнюсь тут, як і в прошлий раз. Зі мною заспавнився хтось ще. Мені потрібно швидко. Він може бути імпостером, тому я швидко скачую файли і даю драпака звідси. Щоб він мене як мінімум не вбив. Знову. Я тільки не розумію, ну для чого? Нікого ще навіть не вбили. Чому вони рішили за нього? Я думаю, краще скіпнути. Чому за нього? Може, я щось упустив? Він реально був імпостером? Значить, ми перемогли. Але як? Навіть нікого не вбили. Як вони це здогадались?